Ще один боєць якраз є з нами на скайпі, буде цікаво з ним поспілкуватися. Родіон Кудряшов, майор З С У, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Сухопутних військ України. Вітаємо вас, слава Україні, Родіоне.
Героям слава, бажаю здоров'я вам, глядачам.
І, звісно, що хочемо поговорити з вами те, що можна говорити, що відбувається на фронті, яка ситуація, але я от запитаю про те, чи відчутно зараз якось змінилася тактика росіян, чи щось відбувається інше з їхньої сторони, чи застосовують вони якісь інші методи, в чомусь вони, ну, змінилися?
Дивіться, скажу свою суб'єктивну думку, яка, скажімо так, із висновків досвіду перебування на передньому краї, бували на майже всіх напрямках, да, які зараз є, на превеликий жаль, на території нашої країни. Я думаю, що багато військовослужбовців, які слухають, в принципі, будуть згодні з моєю думкою. Моя думка наступна, що з початком широкомасштабного вторгнення тактика застосування військ противником не змінюється. Ворог використовує свої дві основні переваги – це велика кількість мобілізаційного потенціалу, ресурсу, тобто велика кількість орків, яких вони кидають, застосовуючи в тактиці волнових атак, закриваючи діри, прогалини в своїй обороні, в своїх діях саме великою кількістю особового складу. В нього проблем немає з цим, я маю на увазі ворога. Ну і друге, це велика кількість засобів та боєприпасів до цих засобів. В першу чергу я говорю про саме артилерійські засоби, артилерійський боєприпас, який ворог застосовує на передньому краї. Тобто ворог бере основним це своєю кількістю, своїм габаритом.
Угу.
І саме це є його, скажімо так, перевага. Що ми, да, робимо впродовж цього часу, це робимо все для того, щоб під, підвищувати навченість нашого особового складу більш детально, ніж попередні, да, там задачі, які в нас є, кожен раз це нарощується, саме планування виконання завдань, будь то стійка оборона, будь то рейдова дія, будь то штурмова дія, атакуюча дія, да, тобто, ну і е, е, сучасне озброєння. Дуже багато часу уділяємо тому, щоб навчити людей використовувати сучасне озброєння і використовувати вже нашу перевагу в цьому вигляді. Тому ситуація, з мого боку, вона не змінюється. Ворог як продовжував застосовувати велику кількість піхоти і засобів, так і продовжує застосовувати.
Це важливо розуміти.
Коли почалася великомасштабна операція стосовно звільнення українських земель, як на півдні, ми поговорили з Костянтином Денисовим, так, про те, що відбувається там, так і на сході, на Бахмутському напрямку усі ну, українське суспільство, яке десь з одного боку не електризовано війною, з іншого боку десь і накручено багатьма експертами, які Навперебій починали говорити, що ось-ось і Бахмут буде звільнено. Зараз ситуація, вона точно контрольована силами оборони України. Процес звільнення триває, але тут, знаєте, очікування були, що десь воно, можливо, і швидше буде. Що очікувати в найближчі місяці, які, які просування заплановані? Ну, я так обережно сформулюю це запитання, які завдання стоять і е, наскільки їх можна буде швидко виконати до настання, ну, наприклад, зими?
Щодо контролю переднього краю, більш розгорнуто дам вам інформацію. Менш з тим, що ми повністю зараз контролюємо ситуацію на передньому краї, ми маємо ініціативу на передньому краї. Тобто все тактичне поле бою, частково оперативно, да, поле бою є за контролем Збройних сил України. Тобто ми бачимо, що робить ворог, ми бачимо, як ворог пересувається, ми бачимо, які де резерви він підкидає. Це робота як і розвідки, так і робота е, загонів, які знаходяться на передньому краї. Ну і саме головне, ми маємо, як я сказав, да, ініціативу, що дозволяє нам е, контролювати динаміку на передньому краї. Тобто десь створювати тиск, десь е, послаблювати цей тиск, але вся ця історія під контролем безпосередньо Збройних сил України, саме ініціатива. І виходячи з цього, хочу сказати е, по наступним планам. Дуже тяжко і е, неправильно буде зараз озвучувати, да, майбутні наміри Збройних сил України і так далі, тому подібне. Скажу так, в нас є певна е, динаміка, да, і певна ініціатива по всій лінії фронту. Працює це так, да, пояснюючи для цивільних, е, як в прислів'ї, там, де тонко, там і рветься. Е, Збройні сили вираховують, розвідка, Генеральне управління розвідки вираховує слабкі місця у ворога, і саме е, за допомогою такого тиску, ініціативи, з урахуванням слабких місць, місць ворога ми зможемо реалізовувати ті чи інші заходи на тому чи іншому напрямку. Тому все, що відбувається зараз, воно відбувається абсолютно контрольовано. Звісно, не вистачає часу, не вистачає мобілізаційного потенціалу, не вистачає засобів, да, ресурсів, в тому числі боєкомплекту, але тим не менш, ініціатива в руках, і вище командування робить вибір там, де більш слабка оборона, щоб досягнути таких результатів, як в Херсонській, в Київській області, як в Харківській області. І із практики це реально і це можливо, що, в принципі, зараз Збройні сили роблять.
Родіоне, що важливо бійцям чути, розуміти, що відбувається отут в тилу, і що знати про те, що тут, для того, щоб спокійно робити свою роботу і відвоювати нашу землю?
Знаєте, скажу відверто, дуже тяжко аналізувати, да, що потрібно робити, щось давати, давати якісь рекомендації. Хочу вам сказати, як військовослужбовці, безпосередньо солдати, сержанти та офіцери сприймають те, що зараз відбувається на передньому краї. Це дуже проста історія. Є ворог, є е, побратим, є Збройні сили України, і тут ситуація розуміла, зрозуміла повністю. Е, коли з цього формату, скажімо так, інформації, яку ми отримуємо тут, е, отримуємо інформацію з цивільних міст, да, коли там люди відмовляються мобілізуватися, чи люди якось хейтять певні збори, чи якось є якісь проблеми на політичному фронті. На сьогодні нам, військовослужбовцям, це не зрозуміло, тому що в нас все ясно. Ось передова, ось ворог, треба нищити ворога і йти вперед. Тому щось порекомендувати не знаю, але скажу точно, що тішить і що допомагає йти вперед, це безпосередньо підтримка цивільних. А підтримки е, зараз для нас достатньо, хотілося б, звично, е, наращувати, да, в цьому напрямку, але саме підтримка цивільних, коли ми розуміємо, що так чи інакше нам допомагають волонтери, нам допомагають е, школяри, е, там, пишучи певні листи, малюнки, нам допомагають ті ж люди, які навіть там ставлять на тих чи інших публікаціях лайки чи пости підтримок. Це е, надихає.